Варимо зелений борщик. Спочатку беремо курочку, хто не полюбляє шкурку, убираємо. Варимо її до готовності. В бульйон додаємо подрібнену картоплю та рис. Варимо також до готовності. Додаємо зажарку, яка складається із цибулі та морковки. Зажарюємо на сковорідці. Далі беремо зелень, укріп, петрушку, хто любить кропиву, додаємо кропиву. Також зелена цибуля та, звісно, щавель. Це все кидаємо в борщ, варимо хвилини 3-4 до готовності. Далі треба зробити сіточку з яєць. Хто полюбляє просто варене яєчко, якщо ні, то можна розбовтати яйце в тарілочці та в кінці додати, постійно перемішуючи, спеції за смаком. Дуже смачно.